Непоправна втрата для України. Російський шахед обірвав життя відомого декоратора та автора носів для шоу «Довгоносиків». Детальніше про це за мить, ви підпишіться. У ніч на двадцять п'яте листопада внаслідок атаки безпілотника загинув відомий художник-декоратор Вадим Тупчій. На момент загибелі йому було шістдесят п'ять років. Ворожий Б П Л А влетів у дев'ятиповерховий будинок на Русанівці, де жив митець. Не стало й квартири, яку Вадим свого часу обладнав у майстерню. У ній Тупчій працював, творив, зустрічався з друзями та колегами. Оселя була наповнена дивовижними предметами, які майстер робив своїми руками. Тупчій стояв біля витоків відомого телешоу «Довгоносики». Він не тільки створював носи для всіх акторів, але й сам брав участь у зйомках. А колеги по телебаченню згадують, як майстер міг зі звичайних матеріалів, таких як пінопласт, зробити підкову чи то ковбасу, які було не відрізнити від реальних. Багато хто може згадати Вадима за псевдонімом Нема Пененс. У Facebook талановитий художник публікував відеовірші, які вирізнялися тонким почуттям гумору, іронією та мудрістю. У Вадима залишились дорослий син і дружина Марина, разом з якою вони прожили багато років. Його загибель – величезна втрата не тільки для близьких друзів, а й для всієї творчої спільноти України. Світла пам'ять та співчуття рідним.